Вже розпочався новий навчальний рік, відновив свою роботу після літніх канікул у Кременчуці і комунальний заклад позашкільної освіти «Клуб юних моряків «Гардемарин». Зараз активно триває набір шукачів пригод та бажаючих стати частиною морської родини.
У нас в цьому році працює 9 гуртків. От. На даний момент ми продовжуємо проводити набір груп нових, а також працюють ті групи, які не перший рік навчаються. Основними гуртками, які дуже користуються популярністю серед дітей, це судноводій вітрильного судна Ял-6, юний судноводій судномеханік, основи медичних знань у корабельно-шлюпкових походах, англійська мова, морська, просто англійська мова, а також гурток, який у нас працює другий рік, рибалка та водний туризм.
Під час навчання здобувачі освіти вивчають лоцію та навігацію на воді, будову шлюпки, судна та силових агрегатів судна, а також надання першої домедичної допомоги під час корабельно-шлюпкової практики. Особливо цікавим є саме гурток риболовля та водний туризм.
Мета цього гуртка – навчити дітей туристичній справі, для того, щоб діти не тільки в поході вже напряму навчилися туристичному якимось навичкам, а були вже до цього готові і під час походу могли цим користуватись. І крім цього, звичайно, під час походів у нас риболовля – це не на останньому місці, тому що діти люблять рибалку. І навчаємо, вже підготуємо дітей до наших походів таким шляхом туристичного. Крім цього, вони ще в рамках гуртка як вивчали вітрильно-моторну шлюпку, так і вивчають. Могли ходити під вітрилами, мали змогу і вміли і під човновим двигуном, це діти більш старшого віку.
Також два рази на місяць на вихідних у рамках занять діти відвідують піші походи або виходять на берег річки для практики навичок риболовлі. Однак не тільки навчання. У клубі юних моряків «Гардемарин» часто відбуваються різноманітні цікаві активності та змагання з настільного тенісу, більярду та стрільби з пневматичної зброї. Безперечно, така кількість заходів не залишає дітей байдужими.
Працюю в цьому клубі вже 26 років. Діти ходять в наш клуб з задоволенням. Ми проводимо з ними заняття. У вільний час, який приходять вони раніше, ми граємо і в шашки, шахмати, крестики, нолики, футбол, більярд, ноус. Все це зроблено для них, щоб вони могли віддохнути і могли отримати знання.
Усі бажаючі стати частиною клубу юних моряків «Гардемарин» можуть звертатися за додатковою інформацією, відсканувавши QR-коди, які зараз зображені на екрані. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.